Доброго дня! Вашій увазі представлені короваї весільні на замовлення. Оздоблення короваїв ви можете глянути на сайті Марципани від Оксани за номером телефону нуль дев'яносто сім п'ятсот тридцять один сорок сім п'ятдесят дев'ять. Там є широкий вибір короваїв з тістовим оформленням, а також вибір короваїв із білковим оформленням, а також короваї виконані у класичному виконанні тіста, прісне оздоблення, що ви зараз і бачите. А також є оформлення європейське, обтянуті солодкою масою, а також ви можете подивитися на короваї, оздоблені мастикою. Мастика – це пудра на желатині з добавкою різних барвників. Ну і відповідно різних кольорів є самі прикраси, які є абсолютно їстивними. Отже, якщо вас зацікавили короваї і ви хочете зробити замовлення, ви можете зайти на сайт Марципани від Оксани, подивитися та, задзвонивши за контактним телефоном, зробити своє замовлення. Рада буду вітати вас на своїй авторській сторінці.